Вітаю! Сьогодні ми навчимося створювати персонажів за допомогою штучного інтелекту. Таких персонажів ви можете створити із власних світлин або ж навіть використовувати картини або картинки. Де ви можете використовувати цих персонажів? Додати персонажів на ваші презентації до уроків або ж створити аватари для учнів. Працюватимемо із штучним інтелектом Sora. Тому спочатку з'ясуємо, як знайти цей штучний інтелект і зареєструватися в ньому. У пошукову систему вписуємо слово Sora. Обираємо такий сайт, як на фото. У правому верхньому кутку натискаємо на кнопку Login. Ви можете ввійти на сайт за допомогою вашого Google аккаунту. Після реєстрації внизу екрана ви побачите віконечко із місцем, куди можете вписати те, що вам потрібно, щоб було зображено на картинці. Також ви можете обрати розміри картинки або ж її розширення, на основі чого ця картинка буде створена, наприклад, на основі відео або фото. І також можете обрати, скільки картинок буде створено. Далі пишемо промпт, тобто інструкцію для штучного інтелекту. В інструкції чітко потрібно вказати, що ви хочете створити. На екрані ви бачите інструкцію для створення персонажу. Також цю інструкцію я додам в опис до відео. Ви можете змінювати промпт, розширювати його, доповнювати іншою інформацією. Все залежить від того, що вам потрібно створити. Далі натискаємо на плюс і завантажуємо фото, на основі якого ми створюємо персонажа. Далі потрібно погодитися із правилом користування платформою. Коли записали промпт і додали зображення, можна натискати на кнопку Remix. Трохи зачекаємо і праворуч вверху екрану з'явиться згенерована картинка. Цю картинку ви можете завантажити і використовувати у ваших цілях. Дякую за перегляд відео.